Вічна пам'ять загиблим у війні. 22 червня виповнилося 74 роки від нападу нацистської Німеччини на СРСР. Сумчани вшанували синів і дочок українського народу, полеглих під час німецько-радянської війни. А також пом'янули і героїв сучасності, загиблих на сході вояків, які боронили землю від тих, із ким колись їхні батьки та діди стояли пліч-опліч проти військ Третього рейху.
Валентина Степанівна прийшла до пам'ятника Альоші покласти квіти та згадати свого батька. Він пішов на фронт на третій день війни.
Андреевич Остапенко, мой папа.
Повернутися йому не судилося.
Мне было тогда только 8 месяцев, и он не вернулся с войны. Мы у мамы были все, шестеро нас человек осталось. Я была самая меньшая, и так мы росли без отца. Поэтому не приходить на такие реквиемы, на митинги я никак не могу.
Майже всім тим, хто прийшов до монументу слави, є кого згадувати, як тих, хто поліг на полі бою, так і тих, хто повернувся.
Всю війну пройшов мій батько. На третій день війни він пішов на фронт, повернувся тільки в 1949-му, воював під Сталінградом, в Карпатах, визволяв Західну Європу, дійшов до Берліна, брав участь у війні з Японією.
Україна з перших днів війни була майже повністю окупованою. На її території розгорталися одні з найбільш жорстоких боїв, а загальні її втрати історики та науковці обчислюють у майже 10 мільйонів життів, як серед військових, так і серед мирного населення. Пам'ятати минуле та дбати про майбутнє. Сумчани переконані, що зараз головне – відновити мир і спокій в Україні.
Войну нельзя начинать. Человек родился для того, чтобы жить и созидать, а не разрушать. Поэтому войну нельзя было начинать, и нужно ее немедленно прекратить. И жить мирной жизнью, вот поднимать экономику, растить детей, внуков.
У день пам'яті та вшанування жертв війни схилити голови прийшли також до могил поляків, які боролися з нацизмом, і до героїв сучасності, які полягли на сході країни. Серед останніх тільки сумчан понад три десятки, по області вже за 70 смертей. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.